Всім привіт! Сьогодні починаю зранку з готування сніданку. Вирішила зробити такі вафлі. Не знаю, як вони там називаються. Ось тут тісто. І вже порція пішла до Данилка, він вже їсть. І тут ще готується, тут ще яйця варяться і водичка на кофе. Ось такий в мене ранок сьогодні. Вирішила чомусь приготувати. Дуже захотілося таких вафель. У мене ще є молоко, таке згущене, наше українське. І буду їсти. Всім смачного! Всім привіт, друзі! І хочу вам зняти сьогодні, що нам видають в гуманітарній допомозі, бо давно не було таких відео і давно я не <laughs> ходила получати цю допомогу. Тому разом з вами все це розпакуємо, подивимося, що там є. А це нам в поїздку, це я купила вже за свої гроші. Це такий посуд похідний. Зараз відкрию, вам покажу. Ось дивіться, тут така як сковорідочка є, пательня. Потім набір виделок, ложок. Тут все по два. Далі ось така тут ручка, кришка є, дві чашечки, дві тарілочки і ось така каструлька. В ній можна готувати, щось запарювати. Дуже зручно, коли кудись їхати в похід або там, де немає посуду. <laughs> Все своє з собою, дуже-дуже зручно. Як ми були в готелі, там в номері був чайник і, і все. І ось на такі випадки дуже зручно, коли є чайник, можна сюди щось залити, запарити, якусь кашку, щось таке. І харчуватись більш бюджетно. Такий набір мені дуже подобається. Компактний, в таку сумочку він збирається. Дуже класно. Я дуже задоволена. Тому це поїде з нами. Ось бачите, як все. Раз, два.
І оп, отак. Все закривається, дуже зручно. І зверху така резиночка силіконова і закріпляє сам посуд, і потім, я так розумію, можна на неї гаряче класти. Така підставочка. Тобто все тут продумано. Далі гуманітарка. Буду разом з вами тут все розгрібати. Дивіться, дали отакий порошок пральний. Дуже актуально. Туалетний папір. Це засіб універсальний для різних поверхонь, для прибирання. Тобто їм можна все запшикати і витерти пил. Там таке. Далі. Була така коробка. Перший раз бачу разом з вами. Тут ось такі солодощі, вафлі. Чотири упаковки. Ні, не чотири, п'ять. Далі печиво. Три от таких от печива. Далі опа, кукурудзяна е, крупа. Трошки. Цукор, мука, звичайна біла. Це щось. Це що, молоко? Перший раз таке. Да, це молоко. Далі масло соняшникове. Дві такі баночки. Далі. Е, я так думаю, це щось для супа. Або це томатна паста. Це огірки солоні. Це риба якась. Риба з овочами у томатному соусі. Цікаво. І ще одна така банка. О, ще одне печиво. Е, далі. Це якесь м'ясо, е, це свинина в якомусь соусі. І ще одна, дві такі банки. Далі горошок е, зелений.
Теж горошок зелений і варення ось таке полуничне. Ось такий набір продуктів та трошки побутової хімії нам сьогодні видали. У мене зараз тут підготовка до від'їзду. Завтра вранці ми вже їдемо. І зараз я тут роблю бутерброди з собою, їх буду брати, так як ми прокидаємось о п'ятій ранку. Я не хочу о п'ятій ранку стояти і це все робити. Тому зараз ввечері, напередодні, я це все зроблю. І хочу показати трошки, що я тут беру. Це для бутербродів буде, буду робити зараз. Потім сьогодні вранці робила на сніданок млинці і зробила багато. І тож на завтра на сніданок це буде для Данили, тому що він бутерброди не їсть, а такі млинці він залюбки поїсть. Тому зробила з собою. Фу! Тож будемо в поїзді їхати і снідати оцим. Також із собою беру трошки цукру, трошки солі, щоб там не покупати великі оці упаковки, і щоб не возити туди-сюди. Ну, це ми там, я думаю, закінчимо, або якщо не закінчимо, все одно залишимо і все. Тут чайочок одразу з такою для чаю. Туди засипається чай і запарюється. Далі тут в пакетику у нас теж для Даньки отакі печиво і батончики ось такі. Для мене, для Даньки, не знаю, як він захоче, не захоче. Такі снеки в нас. Далі. Такі солоні снеки, якщо буду укачувати, мене буває укачує, то такі солоні сухарики підуть в діло. Так, я тут просто поступово все збираю. Стараюся зрозуміти, що мені куди класти, що куди піде. І в мене там варяться ще яєчка. У нас якраз залишилось два яйця. Я їх зварю і з собою завтра теж на сніданок візьму. Тому що мені треба снідати нормально.
Бо я буду голодна, мені буде погано, і я хочу забезпечити себе сніданком нормальним. Тому варю два яєчка, будуть бутерброди в мене. У мене тут гора посуди. Я сьогодні поприбиралася, поприбила, попри, поприбирала санвузол, там все в мене чисто залишилось. І зараз я тут доготую і теж все це приберу. І буде вже чиста квартира перед від'їздом. Щоб коли ми повернемось, було чистенько, приємно і нічого не треба буде робити. Тож зараз буду робити бутербродики. Дивіться, які в мене тут наповнення. Хлібчик, ковбаска, помідорка, сир, ковбаска, ще раз помідорка і хліб. Такі в мене виходять ситні бутерброди, і коли вони готові, отак вони виглядають. Зараз вони гарячі. І я хочу так завернути у фольгу. Я завжди так роблю, коли з собою. Ви могли бачити, коли ми ще в Україні збирались в Карпати, ми теж з собою отак от робили бутербродики. Є в мене відео з цим. І якщо не бачили, то подивіться. Я, певно, ссылку залишу в описі. Буде цікаво і мені теж передивитись. І ось такі в мене бутербродики, отак з собою їх візьму. Вони остинуть, правда, але будуть все одно смачні. Ось. Отак я їх скомпоную. І вирішила, що в цей пакет від хлібу назад їх туди покладу і потім це все виброшу в смітник. Ось так в мене тут процес. Також я підготувала водичку із собою. Це для Данечки і ось така велика баночка. Обов'язково з собою, бо жарко, літо і треба води багато. В принципі, все. Бутербродики в мене готові. І яєчка я вирішила в такий пакет від сиру поклала. І туди ж їх почищу і викину <laughs> разом з цим пакетом. Тож, от так в мене така їжа в поїзд буде. Тут якісь перекуси, ще млинці. Це з собою, це в багаж. А оце теж як снеки в поїзд підуть.
Все, я тут вже закінчила, у мене тут вже чисто, все поприбирала, перемила посуду, посуд, все на місце перескладала, все чисто, я задоволена, тому що коли я повернусь, буде приємно, що тут все чисто і підготовлено для користування. А зараз вже підемо готуватися спати і будемо вже вранці прокидатися. І туалет помила, раковину, душ, тобто все тут в мене в порядку. Я задоволена, можна йти спатки.
Она знала. Дай, Мой любимый. Три кота. И одна кошка.
Щось я зовсім не знімаю е, відео для влогу, тому що якось ми відпочиваємо і я забуваю про телефон, взагалі забуваю про все. А зараз от мене... Ми прийшли дуже пізно сьогодні з моря. Данька зараз їсть, а я зробила собі масочку, помила волосся. І зараз трошки релаксу і будемо вже лягати спати, бо пізно, вже десята вечора. І не знаю, як, як буду, буде змога, буду щось знімати. Але <laughs> не обіцяю, тому що в нас активно проходить час досить і якось не до телефону. Тому, як щось буде, я не знімаю. Зараз в мене отака масочка, бачите? До речі, в телеграм-каналі е, набагато швидше е, ви можете побачити інформацію, тому що я туди викладаю коротенькі відео, фото, е, дописи туди викладаю. Зараз стала більш активно вести телеграм, тому, якщо вам цікаво, переходьте по ссылці і приєднуйтесь до нашого такого інтимного спілкування там.